Доброго вечора, любі друзі! В книзі «Повторення закону із Старого Заповіту» в 30 розділі, 19 вірші написано: «Життя та смерть дав я перед вами, благословіння та прокляття, і ти вибери життя, щоб жив ти та нащадки твої». Земля запрограмована на благословіння та прокляття, на життя чи смерть, і нам дається можливість вибрати. Вибери життя та живи. Тобто ми повинні бути людьми, котрі за життя. Наше таке холодне, таке плотське християнство гріховне, воно, по суті, і призвало ось оцю смерть. Тому що ми не хотіли життя, ми хотіли жити по плоті, а той, хто живе по плоті, помре. Про це написано в посланні до римлянам, 8 розділ, 13 вірш. Так як земля запрограмована, то не Бог карає, а самі закони спрацьовують. Бог не бігає за кожним, щоб покарати за кожний гріх. Ні. Бог поставив закони, і все запрограмовано по цим законам. Якщо ми будемо жити по заповідям Божим, виконувати Його закони, то само собою буде життя. Все просто буде працювати на нас, а не проти нас.